Стояти, стояти, стояти. Знайомо? Давайте виправимо. Зараз навчимо Роксі команди стояти. Поїхали. Нагадую, наші слова нічого для собачки не значать. Роксі, сидіти. Молодець. Тор чекає, Тор не влазе. Роксі, стояти. Якщо вона не розуміє, що таке стояти, ми їй допомагаємо. Ось так стояти, да. Молодець, да, да, да. Молодець, стояти, молодець. Ні. Стояти. Ось так, да, да, стояти, да. Ні. Стояти. Так, так, молодець. Молодець, стояти. Чекає, чекає. Стоїть і чекає Роксі, молодець. Роксі стоїть і чекає. Молодець. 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 На, Роксі чекала. Тор, іди сюди. Тор тут сидить і чекає, бо ти заважаєш в кадрі. Стояти, давай, стояти. Давай, давай, стояти. Молодець. Молодець. Молодець стояти, молодець. На. Сидіти. Так. Лежати. Лежати. Сидіти. Праву лапку. Ліву лапку. Молодець. Стояти. Молодець. Чекай. Молодець. Стоїш і ждеш. Молодець. Сидіти. Молодець. Лежати. Молодець. Сидіти. Праву лапку. Праву. Молодець. Ліву. Молодець. Стояти. Стояти. Молодець. Сидіти. Молодець. Стояти. Давай. Стояти, стояти, стояти. Молодець. Чекай. Стояти. Чекай, стояти. Чекає, стояти. Молодець. Ні. Стояти. Стояти. Молодець. Стояти. Ну, на це треба час. За 5 хвилин ми не научимося. Стояти, стояти, стояти. Але основа є. Тому давай дві лапки і обнімашки. Давай, дві лапки. Ой, такое, такое, такое. Все, вийшло.